Створення єдиного медичного простору, де кожен фахівець знає і виконує свою роль, є пріоритетом. Мова, зокрема, про ефективне використання ресурсів, постачання аптечок і турнікетів відповідної якості, постачання мобільних госпіталів, бути уважнішими до поранених, бути уважнішими до тих, хто повернувся з російського пекла. Мова про механізми реінтеграції звільнених з полону бійців, створення центру реінтеграції та забезпечення відновлення військовослужбовців. Все, що може бути оцифровано, має бути оцифровано. Міноборони разом з Генеральним штабом до кінця року повинні розгорнути медичну інформаційну систему у військових частинах, щоб маршрут пораненого був прозорим, був зрозумілим.
Нам вдалося налагодити тісну співпрацю з МОЗ у створенні єдиного медичного простору та затвердити опції до медичної та догоспітальної допомоги, що є підґрунтям для подальшого розгортання системи. Ми забезпечили наявність на складах п'ятсот тисяч аптечок, п'ятсот тисяч турнікетів і триста тисяч аптечок готуються до поставки по підписаним угодам. Ми спростили списання медичного майна в підрозділах. Ми вирішили проблему а, з медиками на немедичних посадах завдяки комбінованим курсам У В М А та указу президента України, і це дозволить ефективно використовувати наші медичні кадри за спеціальністю.
Наслідки стресу зараз відчувають на собі вісімдесят відсотків українців, всіх. Але, а вже ж завдання також, щоб ця допомога охопила тих, хто на першій лінії надважких випробувань та стресу. Це військові. І тут є ще більше викликів. За різними опитуваннями, лише третина військовослужбовців готова звернутися за допомогою до психолога. Нам потрібно розбудувати таку ефективну систему підтримки ментального здоров'я, яка відповідатиме потребам військових.
Речі, які дозволяють.